Великий просвітитель, великий письменник Юрій Федькович.
Геніальний поет, прозаїк, драматург.
Наш буковинець.
Нема скласти йому ціни.
Годі вас забути!
Великий просвітитель, великий письменник Юрій Федькович. Сьогодні саме його любов, віра і правда об'єднала тут мистецькість, громадськість нашого краю. Я дуже радо вітаю всіх, хто сьогодні пишається і популяризує слово Юрія Федьковича, хто пам'ятає його любов до рідного краю, до людей. Він був великим людинолюбом, хто черпає його віру, віру в самобутність, незалежність, окремішність і унікальність цієї землі, цієї території.
Україно, Запороже, годі вас забути! Ах, бо мило тамки жити, мило тамки бути.
Сьогодні Буковина відзначає 188 років від дня народження нашого славетного Юрія Федьковича. До цієї такої пам'ятної дати наш колектив редакційний підійшов з великим цінним подарунком. Ми завершили роботу над п'ятитомним виданням творів Юрія Федьковича. Ми працювали над цим виданням 18 років, починаючи від 2004 року. Маю надію, що наші буковинці і гості нашого краю охоче будуть купувати це видання і читати Юрія Федьковича, тому що це дійсно геніальний поет, прозаїк, драматург, публіцист і як перший редактор першої української газети в краї, яка виходила від 1 січня 1885 року під назвою «Буковина».
Внесок Юрія Федьковича в національну скарбницю українську такий неоціненний, нема скласти йому ціни. Ось, тому що і в українську скарбницю української літератури, в усі жанри українські, які ним були красиво, майстерно освоєні, і культури української, і національної нашої педагогіки, і публіцистики, звісно ж. І ми віддаємо належне його відважності, його сміливості, оскільки він ще за часів чужої держави австрійської, все ж таки він осмілився до влади нерідної, а чужої, заговорити українською мовою, осмілився зняти отой мундир почесний, поважний на той час офіцерський, вдягнути в сардак гуцульський. Він наважився писати рідною мовою, мовою українською, мовою тією, яку говорив люд, справіку його рідний люд, і писати для людей про людей, ось, і знову ж таки засвітитися справжнім нашим краянином.
Де стада ржуть, де соколи, де вірли співають, з буйним вітром у заліжку козаки літають.
Оці ідеї соборності, національної єдності українців були характерні для роздумів Юрія Федьковича. Його думки про єдність національну, про соборність українських земель сягали у глибину століть, у часи Київської Русі, і вони поєднувалися із думками про необхідність боронити нашу землю, що було характерно для нашої багатовікової історії. Наш буковинець попереджав весь цивілізований світ у той час, що треба зупинити цю ненаситну ходу російських імперіалістів.
Нехай пам'ять про Юрія Федьковича і його добрі слова об'єднують нас у захисті української держави, надають сили нашому українському війську для відсічі московському окупанту, а нам всім і прийдешнім поколінням дають основу для того, щоб жити вільно і в рівності зі всіма іншими на дорогій нам буковинській землі.
Будемо любити і будемо зачитуватися його творами, будемо їх цитувати, будемо хвилювати наших читачів, нашу юнь буковинську, українську, його, скажімо, майстерно складеними поезіями, іншими творами.
Хто ж то може знов забути могили, кургани, де козацтво українське, славні отамани свою славу сном провадять, славу в серце гріють.